В коментарі залишили запитання: чому великомучениця Варвара зображується на іконах з чашею в руці? Дякую за запитання. Свята великомучениця Варвара – єдина свята, що на іконі тримає святу чашу, яку за канонами церкви не може тримати ніхто з мирян, тільки священник. У православній іконографії тільки святий Іоанн Кронштадтський зображається з чашею в руці. Перед стратою свята Варвара молила Бога, що всі, хто буде згадувати її мучеництво і просити про допомогу, були врятовані від раптової смерті без сповіді і причастя святих Христових таїн. Господь прийняв прохання мучениці, і вона почула голос, який обіцяє їй це. Тому на іконах вона зображається разом з чашею. Великомучениці Варварі моляться за те, щоб не втратити святого причастя в день кончини. І є переказ, що свята сама причащає тих, хто сподобився кончини в день її пам'яті.
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.